Добро здоров'я глядачам Ютуба, моїм підписникам і всім, хто займається сільським господарством. <clears throat> Продовжуємо сіяти. Отам посіяли два з половиною гектари, не було часу. Сою докосили. І от виїхали втретє, почали сіяти. Фу. Трошки лапа набирає і горне. Його ще можна зняти. А хай буде. Цього року вже не мішками, там вже другий рік так. Не в мішках, а роз, розсипів. І травив прямо з мішалки у прицеп. Вон біля посадку сімсот метрів наш пай має сімсот п'ять. Чотири рази не вистачає туди назад, туди назад. Трошки не вистачає. І так що після кожного разу дозаправляємо. Подискував я ще на прошлій неділі, в п'ятницю, пам'ятаю, чи в п'ятницю, чи в четвер. Сіяти не було як, все було захаращено. Та я не пам'ятаю, коли ми закінчили молотити. Ой. Ну, на прошлій неділі, не пам'ятаю. Сонечко на заході. Ой. Тут ще не зібрав фермер.
Та й Тарас ще не, не всю змолотив, чи зламався, чи що, не знаю. Так Павло їздить. Я вже не маю сили, не маю здоров'я. Грижі так мене допікають, що я гектар посіяв і все, і пішов додому, пройшовся трошки, попив кави. Там і з собою чай маємо. І відро взяв більше, бо ті менші загружати. Знову нагорнуло.
Ось скільки лишається. Ну, такі то справи, мої дорогі. Ну все, вечеріє. Будемо виключатися. Всього доброго. Слава Україні!